Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. От одного разу дід і каже: "Бабко, а спечи-но колобка". А бабка відповідає: "Та з чого ж я тобі його спечу, як і борошна немає? А ти піди у хижку та назмітай в засіці борошна та й спечи". Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб він простиг. А колобок з вікна та на призьбу, а з призьби на землю та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому йде зайчик-побігайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю". "Ану ж, заспівай". Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, від діда втік і від тебе втечу. Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану ж, заспівай". Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, від діда втік, від зайця втік і від тебе втечу. Та й побіг. От біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану ж, заспівай". Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, від діда втік, від зайця втік, від вовка втік і від тебе втечу. Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану ж, заспівай". Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, від діда втік, від зайця втік, від вовка втік, від ведмедя втік і від тебе втечу. Ану, заспівай ще, тільки сядь в мене на язиці, бо я не дочуваю. От він сів та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а лисичка його гам та й проковтнула. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.